Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва. І далі підсумовуємо новини п'ятниці. На території Закарпатської області третю добу тривають роботи з ліквідації наслідків погіршення погодних умов. Внаслідок інтенсивних опадів в Ужгороді відбулося підтоплення 11 господарств та підвальних приміщень на вулиці Вчительській та будівлі об'єкту інфраструктури на Загорській. Підтопило також і Боздоський парк Ужгорода. Сьогодні там особливо не відпочинеш. Сьомий раз за останні 25 років таке підняття річки Уж, запевняють в гідрометцентрі.
Якщо брати січень місяць загалом за багаторіччя, то все-таки друга половина січня у нас зазвичай зі снігом, починаючи десь з другої декади, зазвичай січень в Закарпатті вже досить таки прохолодний місяць, і паводки, такі як зараз спостерігаються, звичайно, трохи виходить за межі прийнятного. Що стосується, наприклад, басейну річки Уж, то така висота паводку, яка спостерігалася тепер в січні, вона за останні 25 років спостерігалася всього-навсього 7 разів. Тобто це досить таки високий рівень для басейну річки Уж, але, знову ж таки, не критичний. Це майже на 2 метри нижче історичного, який спостерігався в 92-му році.
Крім цього, на Ужгородщині був зафіксований перелив води на автодорогу між селами Тиса-Ахтелек і Малі Геївці. А в Берегівському районі відбулося підтоплення автошляху Великі Ком'яти-Шаланки. У районі села Великі Ком'яти через прорив земляного валу підтоплені сільськогосподарські угіддя.
Що стосується висоти паводка, який зараз спостерігається, то, в принципі, він середній по висоті. Такі паводки ми спостерігаємо періодичністю. Ну, якщо в басейні Боржави брати, це найбільш проблемний регіон, то такі паводки орієнтовно 3-4 рази на рік у нас з такою висотою. Тобто нічого такого неймовірного немає.
На Мукачівщині стало відомо про зсув ґрунту біля житлового будинку на вулиці Центральній у селі Абранка. Зсувом знищено літню кухню та частково пошкоджено господарську споруду. Травмованих та загиблих немає.
Максимум паводка на більшій частині території вже сформований, це тільки нижні частини річок Тиси, Латориці, Ужа Боржави, де ми спостерігаємо зараз стояння, високе стояння паводкових вод. Загалом таке буде продовжуватися у нас ще на протязі наступних 2 діб в області, що вода буде в нижніх частинах річок повільно, повільно, повільно спадати. Але ситуація більш-менш вже врегульована. Зараз на територію області надходить холодна повітряна маса, вона приносить нам зовсім інший вид опадів у вигляді снігу. І, в принципі, це зупиняє розвиток паводка.
Ще один крок до реалізації проекту будівництва сміттєсортувального заводу на Берегівщині. На Закарпатті перебував директор технічного секретаріату програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна Арон Сокач. Мета візиту – перевірка готовності до старту робіт та фінальне обговорення технічних нюансів. Керівництво облради разом з представниками обласної військової адміністрації Закарпаття обговорили взаємодію всіх учасників процесу. З нашого боку це Закарпатська обласна рада, Європейське об'єднання територіального співробітництва ТИСА, військова адміністрація і 10 громад Берегівського району. Арон Сокач відзначив нашу повну готовність. Це він підтвердив під час офіційних переговорів, а також безпосередньо на ділянці, де вестиметься будівництво. До наступного нового року об'єкт має бути зданий, запевнив голова облради Володимир Чубірко. Сьогодні голова ОВА Віктор Микита разом із головою обласної ради Володимиром Чубірко провели робочу зустріч з головами районних рад. Віктор Микита повідомив колегам, що особисто підтримував і надалі підтримуватиме райради, їхню інституційну спроможність і повсякденну діяльність. Він запевнив, зараз як ніколи важливо бути єдиними, чути одне одного і рухатися зустрічними курсами. Районні ради продовжують бути важливим елементом структури місцевого самоврядування Закарпаття. Зараз в умовах воєнного стану райради допомагають ОВА та районним військовим адміністраціям і виконують завдання з ефективної комунікації з громадами і краянами, допомагають вимушеним переселенцям, організовують гуманітарні центри і підтримують Збройні сили. На Мукачівщині потонула молода жінка. Як повідомили в ДСНС, рятувальники отримали повідомлення, що в канал Яруга у Ракошині впала людина. Пошуки не давали результату, вода в каналі через потужні зливи була високою. На місце виїхали рятувальники, водолази і згодом знайшли потопельницю. Як виявилося, у канал впала молода жінка. Тіло було передане правоохоронцям, які за цим фактом відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини. По гарячих слідах патрульні виявили імовірних крадіїв кабелю. Подія трапилася біля однієї з АЗС, що на вулиці Заньковецькій в Ужгороді. Близько третьої години інспектори звернули увагу на невідомого, який, помітивши службове авто, різко повернув на вулицю Міксата, кинув свою сумку і почав тікати.
Наздоганяючи громадянина, поліцейські помітили ще одного втікача із сумкою. Останнього одразу вдалося спіймати. Неповнолітній розповів, що він не знає, що міститься в сумках, а також повідомив, що з ним були його батько та знайомий. Охоронцям порядку вдалося встановити місце знаходження батька хлопця і доставити його на місце події. За тією ж адресою патрульні виявили ще одного неповнолітнього, який раніше від них втікав. Як виявилось, у трьох сумках містилося близько 40 метрів кабелю, який громадяни викрали із проспекту Свободи. Охоронці порядку викликали на місце події слідчо-оперативну групу, яка з'ясує всі деталі справи. Патрульні поліцейські впродовж цього тижня виявили сімох осіб, які мали з собою, ймовірно, наркотичні речовини. Чотири події трапилися в Ужгороді, три – у Мукачеві. Під час поверхневих перевірок патрульні виявили у громадян речовини рослинного та синтетичного походження. Надалі цими випадками будуть займатися слідчі. Нагадаю, що за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів передбачена кримінальна відповідальність. Працевлаштування в пріоритеті. Тячівська громада вирішує важливе питання з переселенцями. Тут наразі перебуває близько 3000 вимушено переміщених осіб. Це переважно громадяни, які першими зустріли війну у своїх домівках. Тячів для них став другою домівкою, де їх забезпечили всім необхідним. Проблемним залишається питання працевлаштування. Міський голова запевнив, наразі над ним активно працюють.
У Тячівській громаді наразі перебуває близько 3000 внутрішньо переміщених осіб з Херсона, Сум, Харкова, Донецька та Луганська. Це переважно особи, які першими зустріли війну у своїх домівках. Сьогодні більшість з них проживає саме у Тячеві, а деякі знайшли прихисток і в інших населених пунктах району.
На початку було, я думаю, що навіть 8, 9, 10. Тепер потрошки їх менше, менше, менше. Люди виїжджають, певна частина виїхала. Освітні заклади, як казав Іван Іванович, у нас не задіяні. І дуже багато в приватному секторі.
Харчування, проживання та допомогу від міської ради отримують близько 200 осіб, які проживають у центрах тимчасового розміщення. Переважно це ті, які з певних причин не можуть працевлаштуватися та забезпечити себе самостійно.
Справа в тому, що в цих центрах справді вже та категорія людей, які не можуть це зробити по певних причинах. Тобто вони не можуть працевлаштуватися, хоча є у нас такі, які працевлаштовуються, які живуть у нас там. Тобто залишалася вразлива категорія. Старші люди, вони не можуть піти на роботу, себе забезпечити, або там хворі, інваліди, після інсульта, різні. Там, або маленькі діти, вона нічого не може зробити, дитину вона не залишить.
За словами переселенців, їхні домівки звільнені, але все одно під обстрілами, тому Тячів для них став другим домом. У тимчасовому прихистку їм надали все для комфортних умов проживання. Тут є пральні машини, кухня, належний санвузол, ванна, інтернет, всі необхідні меблі, одяг, засоби гігієни. А для діток – куточок з іграшками.
Бегаем, играем.
Делаем колесо, плетем из бисера, из резинок. Играем в дочки матери. И, типа в живот, ну, игрушки засунываем, типа и живот, типа мы беременные. Вика, ты что? Совсем можно?
Подобається вам тут?
Да. Да.
Чим подобається? Що подобається?
Ну, что, эта комната большая. Играть здесь можно. Вот, это моя пупсик.
Игрушек много.
Игрушек, наверное, здесь 100 игрушек.
Я дуже задоволена. Ну, якщо питання будуть, давайте.
А саме розкажіть, як ви тут проживаєте загалом, чи все вам вистачає, подобається, забезпечено?
От мені вистачає все більше, ніж треба. Ну, тільки я написала, я хотіла ще в Буштині, у мене сусідка, ну, чесно, я не кажу, що я тут найстарша, я тут дійсно найстарша. І тут ще три людини живуть окремо. Ну, з такою сусідкою, на яку вже скарги були з 17-ї квартири, то я кажу, якщо можна, відселіть.
Їздили, може, по навколишнім селам, десь, може, в гори.
Освоїлися, вже знаємо Тячів добре. Вже як наче в себе вдома. <laughs> Вже як десь поїдеш, кажемо, поїхали додому, вже назад, вже скучаємо. Ну так.
Чого тут не вистачає?
Не вистачає, ну не знаю, може людей тих, що яких я знала, що для спілкування не вистачає. Так, ні, не хочеться додому, звісно. Херсонська область.
На сьогодні у Тячеві в більшості працевлаштовані ті ВПО, які проживають у приватних секторах. За словами Тячівського міського голови, питання щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб вирішується.
Ми пробуємо вирішити цю проблему. Ми на стадії вже завершення договорів з обласною адміністрацією і з нашим підприємством, про яке я говорив, Ламела. Хочемо збудувати до травня-червня приміщення, так би мовити, назвати його гуртожиток, в якому будемо заселяти працевлаштованих на території громади ВПОшників. Принцип фінансування слідуючий. Область 30%, ми 30% і 30% Ламела. А будівля буде власністю громади, комунальні послуги будуть оплачувати або підприємство, на якому працевлаштована людина, це по домовленості, або за рахунок самих переселенців. Тобто ми будемо надавати житло, все вже якби Замебльовано, все.
У будівлі зможуть оселитися близько 90 працевлаштованих осіб. Як зазначає міський голова, до кінця травня планують будівництво завершити.
На Закарпатті судитимуть організовану групу, що підробляла медичні довідки для виїзду за кордон військовозобов'язаних. За даними слідства, схему незаконного перетину кордону чоловіками організував директор товариства з Ужгорода. До протиправної діяльності він залучив свого сина та співробітницю районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У складі організованої групи вони виготовляли фейкові висновки спеціалістів медустанов інших областей про нібито наявні у клієнтів хвороби, які несумісні з проходженням військової служби. У подальшому підроблену медичну документацію громадяни надавали при проходженні військово-лікарської комісії. Вони одержували довідки про непридатність, з якими надалі безперешкодно перетинали кордон. Правоохоронці задокументували, що протягом квітня-червня 2022 року таким чином до Угорщини та Словаччини виїхало більше 20 військовозобов'язаних чоловіків. Новий сучасний УЗД-апарат нарешті потрапив до рук військового медика-хірурга 128-ї гірсько-штурмової бригади Закарпаття Олега Бігарі, який із короткої відпустки повертається на передову і радує, що вже не з порожніми руками. Він від початку війни надає оперативну медичну допомогу пораненим і хворим бійцям, і потреба в мобільному УЗД-апараті була вкрай важливою. Тож волонтери об'єдналися і доставили необхідне медобладнання у місце призначення. Без нього на передовій було значно важче. Новенький сучасний УЗД-апарат нарешті потрапив до рук військового медика-хірурга 128-ї бригади Олега Бігарі. Він із короткої відпустки повертається на передову, радує, що вже не з порожніми руками.
Так от. Ух ти! Да.
Від початку війни Олег Бігарі надає оперативну медичну допомогу пораненим і хворим бійцям. Тож як ніхто знає про головні потреби на проблемних бойових напрямках.
У нас на кожного пораненого, коли йде великий потік, а зараз він великий, виділяється дуже мало часу. Нам треба максимально швидко все зробити, продіагностувати, стабілізувати, прооперувати і все остальне. І далі відправити на подальший етап евакуації.
Про необхідність на передовій переносної ультразвукової діагностичної системи Олег Бігарі з колегами оголосив 2 місяці тому в усіх соцмережах. Тоді волонтери, небайдужі українці і в нашій державі, і за її межами одразу об'єдналися для пошуку необхідного медобладнання.
До цього долучилися волонтери України і не тільки України, і за кордоном. Хвала, честь. В першу чергу долучилися такі громадські організації, як Media Change Ukraine, Закарпатські газди, які своїми постами, своїми поширеннями Зробили все те, що ми сьогодні маємо. Цей УЗД-апарат сьогодні ми передаємо нашому лікарю. Я надіюся, і всі на це надіються, що він спасе не одне життя військового, який буде пораненим.
Знайшли цей апарат в українського постачальника товариства «Харвінд», який також пішов на зустріч. Коли дізналися, що УЗД-апарат купують на потреби ЗСУ, зробили суттєву знижку, дали розстрочку і дозволили забрати прилад ще до внесення всієї суми. Олег Бігарі каже, потужний і мобільний апарат укомплектований ультразвуковими датчиками.
Два датчика. Один конвексний, один лінійний. Один для визначення рідини в черевній, можна оглянути органи, можна подивитись цілісність їх. А лінійний датчик в основному використовується для того, щоб визначити судини.
Коштує ця система 230 тисяч гривень. Волонтери дякують кожному, хто долучився до благородної справи. Кажуть, волонтерське об'єднання – це потужна зброя для наших бійців, підтримка і стимул боротися до кінця.
Ми показали, що можемо це робити. Ми показали на майбутнє і нашим військовим, що ми готові для них, все для того, щоб вони були гідними захисниками, щоб вони розуміли нашу турботу від кожної організації. До речі, хочу сказати, що коли ми цей клич у Фейсбук і так далі, і так далі поширили, то відгукнулися навіть ті, хто за кордоном, жінки, які рятуються від цієї війни. І однією з них є О'Конор Євгенія. Це потужна людина. Дякую їй. Аж, чесно, продихаю всередині, коли я говорю ці слова. Всі ті, хто об'єднали свої зусилля, ми хочемо сказати сьогодні, користуючись нагодою, ми зробили це, колеги. Ми зробили все те, що сьогодні цей УЗД-апарат їде на передову, і він буде захищати, боронити життя наших військових.
Між небом та горами вийшов документальний фільм про будні швидкої на Закарпатті. 70-хвилинна стрічка доступна в усьому світі з українськими, англійськими та німецькими субтитрами. Документальний фільм Дмитра Гришка про будні швидкої на Закарпатті вийшов онлайн. Події розгортаються в 2020 році в нашій області. У світі шириться коронавірус, але жителі гірського села Колочава продовжують викликати швидку, щоб впоратися з інсультами, гіпертонією, алкогольною інтоксикацією та іншими прозаїчними недугами.
Дихати нормально можете ви.
Знаєш, що мене турбує?
Що?
Що не треба кожен.
Та в чому ся проблема, не женитеся?
Бабо і папа, покадайте, усі нормальні життя.
Ми приймаємо вакцину.
На Закарпатті британець Найджел Осборн проводить заняття з музтерапії для дітей із Херсонщини. Для малечі з Тягинської громади Херсонської області, які на цих зимових канікулах відпочивають в Іршаві, організували заняття з музичної арт-терапії. Їх за авторською методикою, котрій уже понад 30 років, проводить британський композитор. Цікаве заняття відвідав Петро Добромільський, заступник голови Закарпатської ОВА. Під час заняття діти слухали відомі мелодії, танцювали, грали на музичних інструментах і співали. Особливо малечі сподобалося разом із Найджелом виконувати популярну українську пісню «Ой у лузі червона калина». Підтримуємо наш патріотичний дух. Бажаю вам мирних вихідних і спокійних новин. До зустрічі!